Кравцов, без номеру Максим Шабельник, 9-й Владислав Удовін, 24-й Артур Таратасюк, 8-й Максим Пасєка і 10-й номер Саба Сірадзе. ЧА-ЧА-РАЗ кіпер. Гол влітає, друзі, на другій хвилині. Перший гол у ворота номінальних гостей Nunu-KyivGastroBar. 55-й номер Дмитро Хмелюк і 78-й номер Дмитро Варанкін, головний тренер колективу Олександр Кульша, спортивний директор Михайло Полторацький, а сама менеджерка команди Мілана Тхоржевська. Друзі, ще один гол від Nunu-KyivGastroBar. Третя хвилина для... Класно піймав м'яча на свою праву і відправив точнісінько у кут. Владислав Удовін. Удовін і момент у нього. Реагує Бакуров. Удовін повертає для Нишка. Сам неподалік лінії штрафного майданчика. От він удар і рятує поперечина. Топал. Коцаренко бере на себе ініціативу. І ще один. Топал м'яча одержує. Топал. І ще одне скидання назад. Коцаренко. Коцаренко просувається чужою половиною. Удар низом у ствір. Хвилина триває у цих перипетіях і тримається у нас на табло все ті ж 2-0. Ще зі стартових хвилин добивання. Сірадзе здорово прибирає Лотарєва. Є удар у ствір. Сергій Вахрушев реагує. Мається добивати партнер, але поїхав, послизнувся Владислав Удовін. Тут Хмелюк хоче виправлятися за те, що не забив. Віддав на партнера.
Неймовірне невлучання при добиванні опісля від Хмелюка. Далі стійка імені Лотарєва. Тут Нуну атакує, можливо, вони видадуть ефективний підхід. Так воно і стається. По стійці Ємельянова, але є влучне добивання від Артура Таратасюка. За емоції зараз зайвий Владислав Сиротюк одержав жовту картку. Апеляції про руку ближній бровці і тягнеться за санкцією для Миколи Ємельянова рефері. Рівно 4 хвилини зіграно аут. Кравцов. Пасєка, Пасєка. Вдається прокинути центром, але є перехоплення на чужій половині від Березіна. Втім, підбирання за Кравцовим. Кравцов у центральному колі втратив. Севелєв виходить на Коцаренка. Віктор Севелєв з м'ячем залишається. І веде він навіть цю передачу. Удовін прибрав і... Ну, після покотив вздовж лінії воріт. До чужої штрафної зони таки не дійшов Максим Пасєка.